Усім привіт! Вітаю вас на нашому сімейному влоговому каналі Весела Сімейка. Ми тільки що прийшли з Настунечкою з вулиці, забрала її вже з садочка. Веду, кажу, завтра тобі в школу, в суботу. Вона: мама, у мене ж вихідні. І ще подружка, матуся її питала, наскільки приходити, Ніколь її звати. Вже і Ніколь прийде, тоді вже Настя добре, каже, згодилася. От, а завтра веду її на десяту раночку до школи. А зараз Настінька буде готувати десерт для себе, да, Настюш? Що то за десерт, розповідай.
Нутелла с песенькой.
Нутелла? Ага, нутелла з печивом. Робить Настюшка ось такі от сендвічі.
Спить ой.
Нас матуся прислала таке печиво, вона любить між ними ось так намазувати і печіночкою, другою печенюшечкою з'єднувати.
Няма.
От, Настюш, молодець, давай роби собі і мені. Зараз ще вам покажу, який у мене вийшов тортик цей, десертик тирамісу, який смачнющий. М-м.
Покажи.
Ось дивіться, яка крас-, краса вийшла. Я навіть не думала, що воно буде так виглядати, наче справжнісінький корж. Це печиво так розбухло, напиталося і кремчиком, і кавою. М-м, дивіться, яка смакота.
Каву я най.
Ой, не знаю, це я худію. <laughs> Це так думаю, я сьогодні робила такі вправи, кардіотренування.
А він пустий.
А тут побачив, що такий торт в холодильничку, такий десертик, ну як пройти мені повз нього, так хочеться його з'їсти. Гадаю, що це буде мій, мабуть, так, моя, мабуть, така вечеря вже буде, бо вже шоста вечора, а шість п'ятнадцять навіть. Ось, тому цей шматочок і, мабуть, чашечку заварю собі чайку зеленого. Це вже по калоріям буде мій максимальний такий запас калорій на вечір.
Ням-ням-ням-ням. Будешь.
Ні, Настюшечка, облизуй. Ой, такі ми любіть, е, дуже любимо цю нутеллочку бабушкину, да? Ой, смачно.
Ням-ням.
Я навіть не знаю, скільки зараз вона в наших супермаркетах коштує. Єдине, що в мене стаканчики були такі маленькі, знаєте, брала а, з білою кришечкою ще то.
Ням, ням, ням.
сто гривень останній раз я купувала, десь місяця, мабуть, десь три або чотири назад. Ось, а така велика навіть банка нутелли, навіть не знаю, скільки зараз може коштувати, мабуть, гривень двісті-двісті п'ятдесят, або й того більше. <laughs> Не знаю, зараз ці ціни так ростуть. Сьогодні он, а, купив чоловік донечці старшій на сніданок, пішов кисломолочний сир. Ось, і на ціннику, ну, прям маркером написана ціна сто десять, сто десять гривень. На касі йому кажуть сто чотирнадцять же гривень. Просто навіть не встигають а, переписувати ось ці цінники.
Закриєш, будь ласка.
Ну, взагалі, так воно швидко всі наші продукти ці здорожчають.
То просто капець. сто чотирнадцять гривень, такий маленький е, пакетичок того кисломоро-, кисломолочного сира. Того. Ось такий, бачите, сирочок. Ось тут скільки? триста тридцять грамів, п'ятивідсотковий. Боже, сто чотирнадцять гривень. Ось тут дитині буквально на два рази поїсти. О, Настюшка показує, які солодкі губки в неї, да, після нутелли. Бабуся ще й ем ем демсів прислала цілу упаковочку. Настя, де та упаковочка? Ви вже її порозсипали, чи вона є? Ні, то ем ем демси, да, такі крупні, там цікаві. Така велика була пачечка, така велика-велика. Де вона ділася, навіть не знаю.
В мошахте.
А вже в смітнику вчора ще ж дітки прибігали. Щастя, така, знаєте, розрада від, від всього цього, що діється в світі. Тільки наші діти заряджають такою позитивними думками заряджають, да? Позитивчики малі. <laughs> Ой, ну все, вже нутелла в ход пішла, такі вони довольні і щасливі, досить рідко матуся нам її присилає, досить рідко, да? Ну, як присилає, то, то все вже. Неможливо від тої нутелли. <laughs> Що ти робиш? Вимазується вся, божечко. Так що, Настюш, завтра підеш за парту, тобі ж сподобалося, да?
Буду весь день.
Венздей завтра? Та то ти будеш на Дашунькіному дні народження. Ще ось такі плани у мене на цю неділю, знаєте, а в нас в кімнаті, я розповідала, мабуть, дитячі. Треба робити перестановку і перефарбовувати стіни, тому що вони вже такі у нас заляпані, діти там вже щось понамальовували цими простими олів, олівцями.
Це Саша перший почав.
Ось, тому будемо з чоловіком, мабуть, коли Настюшка буде там на дні народження, десь вона може шість, там сім годиночок буде, якраз ми встигнемо. Це все повідставляємо, вам знімемо, покажемо, яку ми будемо там робити красу для наших діточок, освіжати стіни, інтер'єр, трошки ми там змінимо, перенесемо шкаф, там ліжечко повернемо. Можливо, нашої Альонки а, чоловік тут буде ночувати, то прийде, допоможе, бо досить такий важ-, важезний той шкаф, він старючий. Ось, то один чоловік мій а, явно не справиться, треба йому підмога буде. Да, Настюшечка? <laughs> Ось так. Ой, ви знаєте, який смачний цей все-таки тортик тирамісу. М-м. М. В принципі, він такий досить, мабуть, не калорійний, тому як там м, печиво, воно таке сухеньке.
Ням-ням.
Маскарпоне теж не, ну, по жирності не дуже таке воно калорійне, але ж м, ой, смакота.
Няма. Няма. Няма, мам.
М. <laughs> І знаєте, як такий смачнющий, м, пропитаний такий класний тортик, наче, наче під замовлення.
Почему не губаемся?
Я не улыбаемся.
Каже, Настя, чого я не посміхаюся? Я звикла, що мама посміхається. Ой, тому що я жую. <laughs> Нема коли мені посміхатися. Ось, тому готуйте такий тортик, досить класнючий, смачнючий. Ой, ви знаєте, клас. Десь, е, я бачила десь печиво, ви знаєте, савоярді, маскарпоне можна в магазинах купити. Ось печиво я точно знаю, що в Форі продається, бо ми хотіли купити, але потім подивилися, що у нас вже маскарпоне закінчився, бо дітки його навіть, ну, просто так беруть на білий хлібчик, намазують. О, досить він маскарпоне як крем, він іде вже такий м, смачний сам по собі. Ось, <laughs> і якось ми так і не дійшли до того. А тут мама прислала, ще й баночка трішки тріснула. Думаю, все, раз вона вже не в кондиції, та баночка буде мені текти. Треба бігом готувати. От, знайшла цікавий бігом рецептик цього, ну, цього десертика, бо не знала, як насправді там правильно збивати, що за чим туди додати, як той вірно кремчик приготувати. Ось. М. Я вже думаю, якби пізніше, може, на, Саш... на Сашину... на Сашин день народження зробила б такий тортик. Бо вже в цю середу у нас такі плани на його день народження. Поїдемо, мабуть, ми в Лавіну на Берковецьку. дванадцятого лютого поїдемо. Ось, і там будемо на батутах, в лабіринтах. Підемо, мабуть, в Комфі, там бачила, є такі продаються відеоігри для Sony PlayStation, то купимо йому гру, яку він досить, ну, дуже-дуже вже хоче давно. Це FIFA двадцять п'ять, як він, він фанат у нас футболу просто заядлий такий, це його така рожева мрія. Тому мрії мають здійснюватися.
Синя.
<laughs> Сильна мрія. <laughs> Що ти робиш, божечко?
Синя.
Вже така вся замащена той нутеллою, Настя. Зараз будемо тебе вимивати йти. Я буду доїдати свій тортик.
Все. Все, пошли, мам, чек, все.
Ой. Все, он, бачите, приготувала вона вже собі туди. Ай, вкуснятини, та, звісно, це солодке життя у нас, да, Настюша?
Помоги ручки.
Да, біжи ми тут, стой, стій, стій.
А потом чек,
Добре, пішла мити ручки, піду і включу там світло. Ось, пізніше ще вам щось там розкажу, щось запишу. Буду зараз донечки ось такі нігти клеїти. Потім покажу, що з цього вийде. Так, ось така у нас краса виходить. Вже одну ручку наклеїли. Да, Алінка, подобається манікюр тобі? Зараз будемо клеїти другу.
Усім доброго раночку морозного. У нас тут сніжочок прилітає. Ми вже з Настюшкою куди йдемо? До школи?
Да.
<laughs> Йде вона на заняття, годинку посидить там з діточками, буде звикати до класу, до вчительки.
О, тоже снежок. Мама, ты помнишь, когда...
Ось, до школи.
Мама, ты помнишь, когда я была маленькой, я тоже так бегала?
<laughs> Да.
Падах на нос снег.
Ми дивились такий мультик, да? Це «Крижане серце». А?
Холодне.
Да, холодне, ну, крижане серце.
Ну, холодно.
Там Анна, Ельза. Давно вже дивились такий мультик цікавий.
И что?
Ось сьогодні які у нас плани. Потім повернуся додому, як Настюшку відведу.
Мама, и что так? Давай до школы иди.
До школи йдемо, ура! Оце ж з таким настроєм, ми, гарним з настроєм, гарним <laughs> йдемо до школи.
До школы идем, до школы идем, до школы идем.
Ось, потім ще після обіду ми поїдемо, заберемо друга Сашиного ще на гру, подивимося, з яким рахунком вони там сьогодні зіграють.
Мама, а сколько осталось еще? Мама, мам, мам, мама, мама, а сколько еще осталось походить в садок?
Сашка вже з м'ячем зранку, тренується вдома. М. У садок скільки тобі? Ну, до початку школи ще скільки місяців? Де?
Три?
Ну, да, три з половиною. Ще половинка ще лютого, а потім в них буде випускний вже в садочку. І все, три літніх місяці відпочинку. І, а, і школа почнеться. Буде вже ходити вона кожен день до школи, навчатися там. Дай Бог, щоб в неї все виходило в школі. На вуличці так приємно, мороз такий, якщо і є, то може мінус один, мінус два максимум.
Мама!
Не холодно і така свіжість класна.
Держи.
Да, Настя розповідає, що в неї в шко-, в групі всі дівчатка які? Розумні?
Угу.
Да? <laughs> От, вечором, може, ще поїдемо знову в територію мінімальних цін за подаруночком. Там, в принципі, вибір великий іграшок, лі-, різних аксесуарів, пакетів таких а, о, к-, красивих, саме святкових. Ось. Тому, можливо, поїдемо ще до Києва увечері, купимо Дашуньки а, подаруночок якийсь. Да, Настя? Що вона?
Угу.
Даша, що хоче вона на день народження?
Не знаю.
Куклу її виберемо чи, можливо, а, в, в яйці, в яйці ото?
Косметику.
Косметику дитячу, да?
Угу.
Вона таке любить.
Угу. Да все люди девчат.
<laughs> Чи дозволять батьки таке, бо Насті подарували, потім всі блискітки, Настя, де були? Всі блискітки у нас валялися по всій квартирі.
Мама, ну я сама.
Ой, може, якийсь на-, на-, наборчик для творчості, щось таке подивимося.
Мам, мама, мама, мам, мама.
Все ж таки шість років вже дівчинка вже така <laughs> доросленька.
Я подувати.
Як завжди, собачки тут тусять.
Мама.
Це вже підходимо до школи, тут така красуня, у нас ялиночка росте.
Привет, Сашка Квашунька.
Угу, птахи літають в небі.
Прийшли ми вже зі школи з Настюшкою вдома. Зараз буду готувати щось на обід малечі своїй. Мабуть, це будуть макарончики, ковбасочки наріжу їм. Ось, бо потім ми їдемо після обіду, вже чоловіку будуть дзвонити в Гнатівку, щоб він вертався додому. Ось, та поїдемо, подивимось матч. Цікаво, хто ж сьогодні виграє, чи Сашкіна команда, чи, можливо, хлопці з Білогородки. <laughs> Візьмемо і вас з собою. Я вам покажу такі самі яскраві моменти з гри нашої. Ми вже пообідали, я вже і малих погодувала, але, знаєте, такий стан якийсь, а, <laughs> засинаю просто. Тому, звісно, я каву так рідко вживаю, але зараз я відчуваю, що без кави я нікуди. <laughs> Тому що мені ще їхати з чоловіком, а з молодшою донечкою, з Сашуською на, на той футбол. Я розумію, що я просто хочу так впасти в подушку і заснути. Тому буду заварювати смачну кавульку і прокидатися, бо я встала, а прокинутись щось ніяк не, не змогла і досі не можу.